Можна мені сісти чи ні? Даш зняти ролик? Дивись, ну мені треба зняти ролик, розумієш? Скажи їм, хай обов'язково напишуть коментар, поставлять лайк. Привіт! Криптовалюта – це ризики. Сьогодні ти купив монету на $1000, а завтра вона коштує 900. В цьому ролику я розкажу тобі, як гарантовано можна вберегти свою покупку від просадки курсу. Якщо ти тільки розбираєшся в криптовалюті, раджу подивитися тобі для початку плейлист для новачків. Зроби собі чайку, візьми щось смачненьке, сідай зручніше, а я починаю. Зараз ринок падає, у мене 11 листопада, така ситуація, 17 300 за біткоін. Не знаю, коли ви дивитесь цей ролик, чи пізніше, чи вже все відросло, чи навпаки впало ще нижче. Якщо ти не знаєш, що таке шорт, бажано подивитися ролик мій про види торгівлі. В двох словах, це коли ти купуєш контракт на пониження ціни, вважаєш, що вона буде падати, і якщо вона падає, тоді ти заробляєш. Якщо росте, то ти втрачаєш якийсь відсоток, якщо не поставив стоп-лосс. Хто довго в крипті, то вже, мабуть, догадався, як ми будемо страхуватися від ризиків падіння курсу певної монети. А я покажу все це на прикладі біржі MEXC. Тут я торгую, класна біржа, дуже багато бонусів за депозит, за торгівлю, новачкам і ще багато-багато іншого. Все це я оглянув, воно і тут вискакує бонус. Все це я оглянув в ролику про біржу MEXC. Можеш подивитися і все перевірити. Посилання на реєстрацію залишаю в описі під роликом. Тим більше, що біржа в топ-3 по ф'ючах. Була топ-2, зараз вони активно борються тут, ну, топ-3 100%. Так от, зараз ринок не дуже сприятливий, але вже починають потрішки з'являтися різні лаунчпади і лаунчпули. Суть яка? Ви купуєте токен певній біржі, так як ми на MEXC, тут є вкладка «Заробіток», лаунчпад. Як це все працює? Зараз лаунчпаду нема, є завершений, і ми на прикладі завершеного подивимося. Отже, ми блокуємо токени свої MX. Для цього нам треба токени MX біржі. Звичайно, що можна і за USDT, але будь-яка біржа старається свій токен якнайбільше поширювати і вигідніші більш умови давати саме холдерам, тобто людям, які тримають токен їхньої біржі. От зверніть увагу, за USDT можна було отримати монетки по ціні 10 центів, 1/10 USDT. А якщо ми б брали участь за MX токени, то ми, по-перше, набагато більше виділяється цих токенів за MX. Тут, бачите, 200 тисяч, тут 800 тисяч. І ціна десята частина MX. Тобто, по курсу це зараз, от якщо взяти MX, це 9 центів. Це вже набагато вигідніше, на 10% дешевше.
Розумієте, так? Таким чином нас заохочують брати участь саме в MX. Неважливо, яка це біржа, там чи Bit, чи BNB, там лаунчпади бувають і на Bybit, і на Binance, але суть яка? Ми маємо купити токени біржі, якщо хочемо більш вигідніше брати участь в лаунчпаді. Тому це все пов'язано з ризиками. Якими? Наприклад, ви купили на 1000 доларів монеток MX, і ви їх заблокували в лаунчпаді цьому. Зняли знімок балансів, там переважно, ой, важливо не сказав, крім того, що ви купили токени, ви їх маєте заморозити, тобто заблокувати на певний період. Ось дати є реєстрації, і там знімки балансів, і тоді аж нарахування. Цей період це 5 днів, 7, 10 днів. За ці 10 днів, ви знаєте, на криптовалютному ринку може бути будь-що, ціна може конкретно пролитися.
Знімати щось для YouTube займає дуже багато часу, тому якщо ти не хочеш чекати на наступний ролик, раджу підписатися на мій телеграм-канал. Він буде в описі під відео. Повністю безкоштовно, ніяких платних підписок. Я розказую про всі свої покупки, що купую, коли купую, за якою ціною. Крім того, як тільки виходить якась акція, я стараюсь про неї робити пост, щоб ти нічого не пропустив. Підписуйся, там завжди тобі раді. Можеш задати будь-яке питання в Телеграм, є в нас прекрасний чат, можеш написати мені особисто. На всі питання я обов'язково тобі відповім. До зустрічі в телеграм-каналі.
Взагалі, для чого ми це все робимо? Launchpad – це запуск нових проєктів. І від того, скільки ти заморозиш своїх USDT або MX, від цього залежить процентаж, який тобі дозволять викупити на певну суму. Тобто ви, наприклад, простими словами, заклали 1000 доларів в MX, вам на сотню, тобто на 10% від вашої замороженої суми, насипали монеток оцих Age of Zalmoxis, господи, просто якась непонятна монетка. От. Ну, суть у нас яка, ми її швиденько продаємо, як тільки вона ліститься, і беремо свій прибуток. Чи це буде там 1х, чи 2х, чи навіть там 1,5х, по-різному буває на цьому ринку. Ми, по суті, занесли 1000 доларів і чистими заробили на ній, наприклад, ну, якщо 2 ікси, ще 100 баксів зверху, тобто у нас стало 1100. Звучить воно все прекрасно, бо деколи тут і заробляли і 5 іксів люди, і 1500 можна було заробити, в залежності, скільки процентів нам нараховують від заблокованої суми. Але за ці 5 днів, от коли ми блокували ваші куплені токени MX в нашому випадку, ціна могла просісти на ці токени, правильно? Ви купили на 1000 доларів їх, а ціна опустилася на, наприклад, 9 сотих, тобто на 10%, стала 0,81. Чому не може? Цілком може таке бути. Ми повертаємося до свого лаунчпада і давайте порахуємо. І ми втратили зі своєї 1000 доларів 10%.
Тобто мінус 100 доларів. У нас залишається 900 доларів в токенах MX. Тобто наші оці всі заробітки ледве-ледве могли би перекрити наші втрати по курсу. Розумієте, так? Ви вже не маєте 1100 в плюсі, а у вас ще мінус 100, тобто залишилась та сама 1000 або пішли в мінус. Попередньо у нас було 1100, якщо курс би залишився цей самий, ми 100 заробили в лаунчпаді, 1000 у нас була вкладена в монетки. Монетки стали коштувати 900, надіюсь, це зрозуміло. І в нас ще заробіток 100 баксів. Дай Бог, щоб так вийшло. І тому ось у нас разом вийшло 1000 доларів. Тобто ми нічого не заробили, тільки потратили свій час, а може і навіть пішли в мінус. Всяке буває. Так от, як можна все це виправити?
Україномовні ролики набирають набагато менше переглядів. Тому я надіюсь на твою підтримку. Давай переможемо і на цьому фронті. Що треба зробити? Подивитися ролик до кінця, поставити лайк десь від середини відео, краще в кінці, і написати будь-який коментар. Не одне слово, воно не враховується, хоча б декілька слів. Дуже тобі дякую.
Правильно, от якраз тут нас допоможе інструмент хеджування. Для цього не треба бути якимось гуру-трейдером. Зараз вам покажу принцип, як це все працює. Ви купуєте на 1000 доларів, наприклад, монеток MX. І щоб застрахувати себе від падіння курсу монет за тих 5 днів, поки вони будуть заморожені, ви відкриваєте на ф'ючерсах. От беремо USDTM. Бачите, скільки різних тут акцій. Пара MX USDT з першим плечем, що важливо, тут виставляєте перше плече, ізольована, і шорт, тобто позицію, саме шорт, позицію на пониження. От ви купили за 900, старайтеся одночасно в цей момент по цій же ціні або плюс-мінус однакові, навіть лімітну заявку можете поставити на купівлю за 902 і лімітну заявку на виставлення в шорт з 1х, тобто без плеча. Теж на 1000 доларів. На 1000 доларів купили і стали в шорт на 1000 доларів. Таким чином, ціна, якщо навіть падає, у вас там з 1000 доларів на споті, які ви купили, залишається 900, якщо на 10%. А тут у нас з 1000 доларів стає 1100, бо ми зайшли на пониження. Таким чином, ви, по суті, застраховуєте свою покупку від всіляких просадок і проливів. Прикольно, да? Я думаю, ви цього не знали. Ну, якщо довго в крипті, то напевно, що догадались і де вже це зустрічали. Ми, по суті, нічого не втратили. Там ми втратили на курсі, бо він просів 900 доларів залишилось. Тут на шорті, на ф'ючерсах, от тут нас виручила маржинальна торгівля, ми заробили ці 100 доларів. Тобто у нас сума залишилась незмінна, а на лаунчпаді нам вже скільки там пощастить, чи 100 баксів, чи 150, чи 200, ми заробимо вже і будемо точно в плюсі.
Не забудь підписатися на цей канал, щоб не загубити його серед сотень російськомовних інфоциганів.
Тому такий от інструмент. Пам'ятайте, що має бути 1х 1 до 1. На 1000 купили, на 1000 зашортили. Оце і є хеджування позиції. Після цього, як ми вже відпрацювали наш лаунчпад, ми забрали свій профіт з монетки, продаємо свої монети біржі. Ну, напевно, я б не продавав, бо все ж монети біржі — це прикольно, мати їх на рахунку і примножувати постійно їхню кількість. Але закриваємо свою шорт-позицію. Ви мені скажете, а якщо монетка виросла, ну то окей, ми заробили тоді, допустимо, 10% виросла, у нас з 1000 доларів стало 1100. На фьючах, правда, у нас все це пішло на 10% вниз, і ми втратили з 1000 сотню. Тобто ми все рівно залишилися в нулі. Така от ситуація. Тут ми, по суті, нічого не заробляємо. Ми можемо трішки втратити на комісії. За ці 5 днів біржа знімає за нашу позицію в шорті декілька там центів, тому ми мусимо ще оплатити комісію. Але це все рівно набагато буде вигідніше, ніж у нас курс прольється на 10-15% і ми нічого не заробимо, ще може навіть і підемо в мінус під час лаунчпаду. Так от навіть крупні фонди себе страхують часто в різних таких проектах. Тому ви маєте знати і вміти, як цим користуватися. Після того, як закінчився лаунчпад, лаунчпул, ви собі закрили свій шорт і не паритесь. Можете, в принципі, навіть продати цю монетку і вийти в нуль, і потім починати все по-новому купляти і шортити.
Зробимо певні висновки. Ми, по суті, ставимо на два сценарії, і якщо в одному втрачаємо, в іншому гарантовано заробляємо. Дякую тобі за перегляд цього ролика. Я з тобою не прощаюся. Зустрінемося в телеграм-каналі. Там ми допомагаємо один одному розбиратися в криптовалюті абсолютно безкоштовно. На цьому каналі ти отримаєш ще багато цінної інформації безкоштовно, тому раджу підписатися. А я з тобою не прощаюсь, кажу до зустрічі і, звичайно, що думай і багатій.